Доброго ранку, шановні українські аграрії, колеги. Таке цікаве повідомлення, можливо, комусь буде цікаво. Особливо маленьким фермерам, одноосібникам, маленьким фермерським господарствам. Да байдуже, хто займається сільським господарством, я думаю, це буде цікаво. Ми пропонуємо вам таку послугу, що виїжджає наш агроном до вас в господарство і на протязі дня розбирається з вашою проблематикою. Потім пише звіт з рекомендаціями, що, на нашу думку, треба було виправити згідно нашого підприємства або з нашої схеми, як ми працюємо. Я думаю, це багатьом повинно бути цікаво, тому що у нас, я ну, думаю, що є успішне підприємство і з нього можна брати приклад. Не все, звісно, в кожного свої особливості, так що запрошуємо до співпраці в інтернет-магазин interagrolab.info і по номеру телефона, який буде додано до відео. Будь ласка, я думаю, це буде цікаво, кому це потрібно. Тримайтеся, колеги, це буде одноразовий виїзд, так що успіхів вам!